14 лютого улюблене свято всіх закоханих, продавців шоколаду і квітів – День Святого Валентина. У ці дні настає гаряча пора і для муніципального бюро записів шлюбів у Нью-Йорку. Але ж хто вони, ті закохані, які замість великого традиційного весілля приходять сюди, щоб скріпити підписами своє кохання? Наталія Леонова розповість більше.
14 лютого – День закоханих. На вулицях Нью-Йорка тріщить мороз, але всередині цього бюро реєстрації шлюбів досить спекотно. Пари у весільних вбраннях що кілька хвилин підходять до дверей. Квіти можна купити прямо тут, на вулиці у Джорджа.
Кохання та квіти – чудове поєднання.
Всі ці пари прийшли сюди за одним – скріпити офіційним штампом своє кохання. Але у кожного своя романтична історія.
Він постійно каже, яка я гарна і як він мене цінує. Кожного дня.
Коли ти зустрічаєш когось і розумієш, що це найкраща для тебе людина, людина, з якою тобі хочеться бути постійно, твій найкращий друг, коханка, партнер.
Трукнієнта Джейн Пен зустрічали ще зі шкільної парти. Нарешті вони вирішили побратись.
Through our careers, we've had to be apart for training and things like that for our career.
Через наші кар'єри, навчання, ми жили в різних містах, а коли опиняєшся на відстані, то страшенно сумуєш за коханою людиною.
And when we're apart, it just,
Не знаю навіть, як це пояснити.
it's a longing. I don't know how to describe it.
He made these rings for me.
Він сам зробив ці обручки.
So our wedding band,
The
З дерева.
the wooden one.
wooden one, not the. <laughs>
Так, з дерева, але це так романтично.
I mean, it's very sweet.
Одружує ці пари Майкл Свіні. Сама процедура досить офіційна, але разом з тим дуже особиста. Майкл каже, у такому розписі є своя чарівність.
Як на мене, це захоплюючий момент, життєрадісний та яскравий.
А для деяких гостей Нью-Йорка День закоханих у Великому Яблуку – романтична пригода. Рогеліо Рейна та Гав'єр Канді приїхали сюди з Флориди. Там одностатеві шлюби заборонені.
Кожний має свою власну казку про Попелюшку, свій власний казковий момент. Сьогодні наш день.
На вулиці непроглядна зима, але для цих закоханих, які щойно стали подружжям, для них у повітрі весна. Наталія Леонова, Голос Америки.